Весна – це чудова пора року. Вся природа прокидається від зимового сну. Всі радіють весняному сонечку і співу пташок. Сьогодні я хочу з вами намалювати співучу пташку. Для цього нам знадобиться фарби, простий олівець, склянка з водою, аркуш паперу, пензлики різної товщини. А під час малювання я пропоную вам послухати спів пташок. По центру аркуша простим олівцем промальовую контур пташки. Тулуб овальної форми, голова круглої. Між собою з'єдную плавними лініями. За допомогою товстого пензлика зафарбовую пташку коричневим кольором. Малюю деталі пташки. Довгий хвостик, овальної форми крило, тоненьким пензликом промальовую пір'ячко, лапки, око і дзьобик. Моя пташка сидить на гілочці, співає та радіє сонечку. За бажанням ви можете придумати свій сюжет малюнка з пташкою. Чекаю ваші роботи.